Увійти в середовище TinkerCad свій клас, вибрати Join with Nickname, набрати своє прізвище та ім'я, вибрати That's Me, вибираємо Classes, робототехніка п'ять А, п'ять Б, вибираємо проект «Анімовані тварини», Create New Design, Circuit. Розташовуємо плату мікробіт, вибираємо команду код і починаємо програмувати. Сьогодні ми створюємо проєкт «Анімовані тварини». OnStart та Forever нам не знадобиться. Ми будемо працювати з подіями натискання на кнопочки. І вибираємо команду OnButton A Pressed. На кнопочку A натиснуто. При натисканні на цю кнопочку наша тварина буде рухатися спочатку ліворуч, а потім буде з'являтися з правої сторони. Спочатку намалюємо за допомогою команди ShowLEDs будь-яку тварину. Я, наприклад, малюю качку. Ось так. Далі можна набрати команду wait один, від цього буде залежати, як швидко вона буде пересуватися. І тепер, щоб швидше відбувалося, ми вибираємо команду правою кнопкою мишки, натискаючи Duplicate, і перемальовуємо нашу качку, щоб вона у нас зникала. Ось так. Носик в неї пропав, зник, і отак от трошки перемістилося. Далі дублюємо останній наш фрагмент і продовжуємо перемальовувати. Ось такий фрагмент у нас тепер залишився. Далі у нас залишається ось такий фрагмент, такий, і нарешті у нас зникне вона з нашого горизонту. Тепер починаємо її вимальовувати з правої сторони. Спочатку у нас з'являється носик. Далі також можна користатися командою Duplicate, щоб це відбувалося швидше. Продовжуємо її домальовувати. Тут важливо бути дуже уважними, щоб не загубати, щоб не загубити жодного нашого світлодіодика.
І нарешті у нас знову качка з'явилася повністю. Перше ми зробили. Тепер при натисканні на кнопочку B ми будемо виводити назву тварини англійською мовою. Вибираємо команду onButtonA pressed, змінюємо кнопочку A на кнопочку B, вибираємо команду showString hello і замість hello ми пишемо англійську назву тварини. У мене це буде duck. І виконано завдання. І на кнопочку A плюс B натиснуто, ми будемо виводити українську назву тварини. І таким чином можна ще цю цікаву гру перетворити на вивчення або повторення теми тварини англійською мовою. Нагадую, що за допомогою команди showString не можна виводити українські літери, тому нам треба всі літери малювати самостійно. Перша літера у мене літера К, далі я додаю літеру А, далі літера Ч, і далі у нас знову буде К, тому я скористаюся шляхом дублювання і лише останню літеру Ч прибираю. Перевіряємо роботу нашого проєкту. Натискаємо кнопочку Start Simulation. Натискаємо кнопочку A. Відбувається рух нашої тваринки. Спочатку вона зникла, тепер вона з'являється з правої сторони. Натискаємо кнопочку B, і у нас з'являється англійська назва тварини Duck. Натискаємо A плюс B, і з'явилася українська назва тварини. Бажаю успіху у виконанні цього проєкту.